Вітаємо! З вами Orchi Games Entertainment та з вами я, Орест. Сьогодні ми будемо проходити сьому місію. Окей. Стаємо на червоний маркер. О, бронежилет. Це я одного разу, знаєте, гуляв ненароком, зайшов, значить, в поліцейський відділ, перейшовся там, ну і побачив бронежилет, думаю, та візьму вже. Гріх не взяти. Ну що, стаємо на маркер. Місія це називається обстріл із машини.
I could drive as well as CJ, man, I'm telling you.
Або обстріл з машини по-нашому.
Hey, homie, what's up?
Hey, what you saying about me, fool?
What's up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit.
Man, won't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah. Say what you really mean.
You such a good government, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking.
And you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie.
He's tripping.
Окей, сідаємо в машину. Бачимо, всі озброєні. Сорі, звук на секундочку зник чомусь.
Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig. Come on.
G, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
Ну що, в цій місії ми вперше атакуємо, а не будемо захищатися від несподіваного нальоту баласів. Ми їх атакуємо. Самі. Бо часто було до того, що там о, засідка, ще щось там. А цього разу ми самі на тих баласів наїдемо.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure, I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving and we'll take care of the shooting.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Yeah, if the car stops, we dead meat. Speed up a little bit.
Ну що ж, стріляти з машини ми не зможемо, бо в мене пістолет-кулемет нема. Але ми можемо подавити трохи тих вовод.
Let's roll.
We iced them, CJ. Let's hunt down some more.
Окей, ми цих придавились, клас, тут мало здоров'я вже.
Move it, CJ.
Круто! Мене з багатьох ляпнуть.
That was way too easy. Let's go blast on some more Balla food.
Окей. А ті якраз позицію нам
Stab out of here, CJ.
What you waiting for, CJ? Find us some more ballers so we can cap them.
Клас, ми зовсім не схожі машині. Ну і що ж, їдемо туди.
І їдемо просто на баласів.
Try not to kill these fools. Smash on it, Carl, smash!
Та мочу я їх! Мочу! Ну що ж, тепер у нас рівень розшуку 2 зірки. Але копи не будуть дуже такі активні. Бо там на першій зірці у вас будуть тільки бити, але не будуть стріляти. На другій, то у вас вже почнуть стріляти, але активно не ганятися. На третій вже, то вас вже почнуть активно переслідувати. І за вами часто ганятиметься поліцейський гелікоптер. Якщо вже ви охаміли до такого рівня, що дратуватимете поліцейських на четвертій зірці, то вони пошлють за вами спецназ, вантажівки.
Time to take your girl to the ice cream parlor. And while you're in the booth, sing her a song.
На п'ятій же ж місії, то за вами почне ганятися ФБР і, можливо, воєнний вертольот. Ну, у мене чисто ні. А на шостій, то за вами вже почнуть військові ганяти, і вони будуть валити вас до смерті. Ну що ж.
I had a great audition last week.
Так, бачите, зірки мигають. Це означає, що якщо ви в цей термін хоч яке-небудь правопорушення зробите, то копи відразу
I think I finally made it, girl. I'm going to be the star of the new Cluck and Bell TV commercial. I'll be with
Yeah, Grove is back, man.
зрозуміють, що ви і є
Grove is back.
Yeah, for sure.
цими типами, які таку перестрілку
They were slipping, man.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ.
зробили. Не вчиніть нічого, не стукайтесь ніде, нікого не
Let me check myself. I did?
Hey, Carl, ignore that motherfucker.
вбивайте, поки ці зірки мигають.
You did good today.
І тому почекайте, поки зірки зникнуть, і тоді вже робіть, що хочете. Ну що ж, їдемо на червоний маркет.
You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, CJ.
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Окей, ми місію пройшли, $500 дали. Нічого собі, досить непогано. Наша перша тисяча вже є в кишені. І авторитет чого-то досі незамітний. Я цього не розумію. Ну що ж, з вами були ми, Orchi Games Entertainment. Сьогодні я постараюсь ще одну місію зробити, якщо матиму час. Не забувайте підписуватись на мій канал, коментувати і все інше. До побачення! З вами були ми, Orchi Games Entertainment та я, Орест. Бувайте!